Друзі, вітаю. Далі на вас чекає інтерв'ю з експертом. Моє ім'я Дмитро Херлов. На зв'язку зі студією ДніпроTV Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Що погодились поспілкуватися. Пане Іване, Росія готується наступати на Дніпропетровську область. Про це йдеться у наразі опублікованому звіті Інституту вивчення війни. При цьому за день до цього наш колега, документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін сказав, що ознак того, що Велику Новосілку вдасться втримати, наразі немає. Ну, він казав це в контексті того, що це селище на кордоні Донеччини окупанти можуть якраз використовувати як плацдарм для наступу на Дніпропетровщину. Яка ваша думка з цього приводу і якщо так станеться, де саме росіяни можуть спробувати прорвати оборону Дніпропетровської області? Аналітики Інституту вивчення війни кажуть про південно-східну частину.
Ну, воно дуже логічно. Ще раз, плани в них можуть бути абсолютно різні, але логічно, що, і, в принципі, найближче для них це Велика Новосілка. Там, відповідно, тільки до даних аналітиків порталу Deep State залишилося близько шести кілометрів до адмінкордонів з Дніпропетровської області. Тобто, ну, зрозуміло, що Покровськ це теж може бути як варіант і наступати на Павлоград, але найближче це ось ця локація. І а, спочивати в ілюзіях, що та ні, ну росіяни не будуть наступати, вони ж таких планів не мали, вони ж про, про це не говорили. Ну, звідки така впевненість? Ну, і нічого їм не заважає, на жаль, спробувати наступати на Дніпропетровську область. І, на жаль, є великий ризик. Я ще раз, я не хочу накачувати ситуацію, але є дуже великий ризик того, що ось ця російська ракова пухлина, вона може опинитися навіть на частині Дніпропетровської області. Тому така загроза є, і дійсно хотілося б бачити, розуміти, знати, бути впевненим, що попередні уроки вже були винесені, і фортифікаційні споруди, вони не то що збудовані, вони збудовані за тими технологіями, за тими правилами, які, які є у військовій справі. І розмір, і порядок їх влаштування, всі ці вимоги вони дотримані, а не просто зроблені наобум, в полі вириті, як багато разів військові нарікали, в якомусь напрямку ці споруди розгорнуті, незрозуміло для кого, незрозуміло для чого, ну і, звісно, якість. Тут хочу вірити, що і керівництво області, і керівництво держави вже звернуло на це увагу, і принаймні в Дніпропетровській області ці споруди присутні в тому форматі, в тій якості, в якому вони потрібні нашим військовим. Зараз вже зима, зараз вже будуть, ну, вже є перші заморозки, ґрунт, він абсолютно вже стає іншим, його просто буде не, ну, надзвичайно складно вже рити, надзвичайно складно буде робити фортифікаційні споруди. І знову ж таки, шість кілометрів до кордонів з Дніпропетровською областю – це критично мало. І знову і знову ми наступаємо на ці граблі. Згадайте, будь ласка, ми з вами говорили влітку про місто Покровськ, про те, що місцева влада вкладала в цей час гроші в бруківку в благоустрій міста, висаджували троянди. Вже зараз війна е, на кордонах цього міста. Ми ще в вересні місяці очікували наступальні дії на місто Покровськ, але там <clears throat> завдяки певним переміщенням вдалося запобігти тому наступу, але його ніхто не відміняв, він буде. Тому ще раз, це питання пріоритетів. На жаль, оборона чомусь у нас не в пріоритеті.
Пане Іване, знову ж таки, не хочеться ніякої паніки, однак, як ви сказали, ми не повинні відкидати взагалі ці е, варіанти щодо наступу. Хочеться розглянути усі ризики, і якщо розглядати цей сценарій наступу росіян, найгірший сценарій, за вашими оцінками, як швидко це може статися, як швидко окупанти зможуть підійти до кордонів області?
Ну, ще раз, шість кілометрів – це ну, ні про що. Це, це може вимірюватися в днях. Якщо е, росіяни втратять свій наступальний потенціал, то це може там трішки загальмувати їх, якщо там будуть додаткові сили українські під, перекинуті на цей напрямок. Але тут дійсно важко говорити про там терміни. Це, наприклад, це тиждень, це півтора, це два, це місяць, це півроку. Ще раз, відходимо, відштовхуємося від того, що шість кілометрів – це тільки на мапі Deep State. По факту ситуація може бути набагато ну, іншою. Може бути на, там, не шість кілометрів, а п'ять, можливо чотири, можливо два, а можливо навіть негативний варіант, вони вже можуть бути біля адміністративних кордонів Дніпропетровської області. Все що завгодно, але ще раз, ситуація не дуже приємна.
Пане Іване, в Інституті вивчення війни зазначають, що Дніпропетровщина необхідна окупантам, аби досягти їх стратегічної мети, тобто повного захоплення Донбасу, Донецької області. Однак, знову ж таки, за свідченнями військових журналістів, окупанти можуть використати Дніпропетровщину для того, аби обійти більш потужні фортифікації в Запорізькій області, обійти їх тут і рухатися вже у бік Запоріжжя. Чи все ж, на вашу думку, росіяни можуть заглиблюватися саме на Дніпропетровщину? Які сценарії тут можуть бути?
Та жоден сценарій не є, він не є прийнятним для нас. Або в Запоріжжя, або в Дніпропетровщину підуть. Ну, всі сценарії, вони є негативними. І, звісно, тут ще раз знову питання, чому в Запоріжжі є укріплені фортифікації, правильно побудовані, а на Дніпропетровщині немає. А наскільки росіяни спробують поглибитися там в Запорізьку, в Дніпропетровську область, ніхто не знає. Насправді не знає. Вони наступають вже без перерви тринадцять місяців. Скільки? Майже чотирнадцять місяців буде вже за тиждень, чи за, за півтора. А скільки в них є ще спроможності наступати, ніхто не знає взагалі від слова зовсім. Навіть російські воєнкори, ми з вами про це теж минулого разу говорили, не можуть собі уявити, скільки наступ буде тривати. Можливо, я припускаю, от той зараз стрибок долара-рубль, євро-рубль, який зараз спостерігається, фондова біржа, падіння, можливо, це якось повпливає, але ну, говорити, що це може зупинити війну, зупинити просування росіян, зараз, на жаль, не доводиться. В будь-якому випадку, навіть незначне просування на території Дніпропетровської області, це буде великим а, психологічним тиском на українців, що війна все ж таки перейшла до Дніпропетровської області, і це, можливо, дасть росіянам певні козирі в руки а, кричати про те, що Україна повинна самостійно залишити також і територію Дніпропетровської області, бо Дніпропетровське – це исконно русский город. Ну і все, як зазвичай росіяни полюбляють.
Дмитро Кулеба, екс-глава ем зе ес, каже, що одне з його найбільших побоювань полягає у тому, що обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп припинить надавати Україні зброю, боєприпаси, зробить Україну більш поступливою у своїй позиції при цьому, і тоді, каже Кулеба, лінія фронту на Донбасі зруйнується, росіяни опиняться, опиняться біля воріт Дніпра, Полтави, Запоріжжя. І це буде найнебезпечніший момент для України у цій війні. Як ви оцінюєте саме ці ризики? Тому що буквально свіжа заява Ентоні Блінкена, державного секретаря Сполучених Штатів, який сказав, що Сполучені Штати забезпечать Україні все необхідне для того, аби воювати впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Як ситуація, на ваш погляд, може змінитися, коли відбудеться інавгурація Трампа?
Дивіться, я не є таким песимістом а, з точки зору Дональда Трампа. Не знаю, пан Кулеба, можливо, там, ну, знає його ближче або знає його оточення, але судячи з а, тієї риторики, яка зараз є від його команди, від команди Трампа, я не думаю, що там буде щось, ну, дуже негативне для нас. Подивіться, будь ласка, на останні три роки нам допомагали Сполучені Штати, ми безмежно вдячні за цю допомогу, але нам давали рівно стільки, щоб ми продовжували триматися, і навіть якщо відступали, то мінімально. Тобто нам не давали багато і одразу, давали дрібними порціями. Подивіться, будь ласка, скільки просили танки, це було взагалі червона лінія, про це не можна було говорити. Скільки просили системи далекобійні системи, це теж було складно, потім ледь-ледь там вигризли. Авіація, наскільки це було складно. Нарешті ми отримали на початку двадцять четвертого року, ми рік, майже півтора чекали цю авіацію, але отримали тільки десять одиниць. Президент Зеленський каже, нам потрібно сто двадцять, щоб хоч щось почати змінювати на фронті. А нам дали тільки десять. От одну машину ми втратили, одного пілота, на жаль, ми втратили. Ми очікуємо ще там шведські літаки, але ну, нам потрібні їх десятки, десятки, десятки. З приводу Дональда Трампа. Так, ми знаємо, що він непередбачуваний, але, як на мене, він набагато рішучий від е, попередньої адміністрації, від адміністрації Джозефа Байдена, бо вона стала рішучою тільки в останні тижні вже своєї каденції. От ми, нам передали ракети, нам пообіцяли допомогу, розміри допомоги він зараз озвучений в двадцять, здається, один мільярд американських доларів. Але минулого року допомога була в шістдесят один мільярд американських доларів. Тобто шістдесят один мільярд і двадцять чотири, але ж лева частина, дві третини цієї суми, вони підуть на внутрішній ринок Сполучених Штатів, на відновлення тих запасів, які вже були витрачені американськими військами. Ну, треба їх в це, господі, восповніть, бо передано Україні, треба відновити. І напряму до України піде там, ну, скільки, третина цієї суми, тобто невеличка частина по великому рахунку. І знову повертаючись до Дональда Трампа, ще раз, він є непередбачений, але є він набагато рішучішим, він полюбляє такий момент, як big deal, тобто великі угоди. І просто здача України Російській Федерації, вона не вкладається в велику угоду. Тобто він приходить тільки на посаду президента і одразу отримує негативний момент у вигляді е, програшу України і взагалі всі ці інвестиції, які були надані Україні, влиті в Україну у вигляді десятків мільярдів американських доларів, вони просто згоряють. Я не думаю, що він на це погодиться. І подивіться, будь ласка, на такий непрямий фактор про те, що Дональд Трамп Україну здавати не буде. Коли поточна адміністрація, ще одну транзитна адміністрація Байдена, вона узгодила питання передачі Україні далекобійних ракет та а, протипіхотних мін, то з'явилася заява від окремих представників республіканської партії з оточення Дональда Трампа. Здається, це майбутній кандидат на посаду о, радника з питань нацбезпеки. І він сказав: ми працюємо з перехідною адміністрацією разом. Всі рішення у нас тут по Україні приймаються разом, бо у нас ми рухаємося в одному напрямку, і відверто скажу, мене це надихнуло на те, що не буде такого великого протистояння, що все, що робив Байден, то погано, а тепер прийшла нова адміністрація, вона робити буде робити по-іншому. Тобто певні кроки вже узгоджуються з адміністрацією, ну, майбутньою пана Трампа. Тому, резюмую, я не думаю, що Україну будуть зливати. Швидше за все, до цього йде. Ми будемо поставлені перед такою умовою. Українці, ви визнаєте, що не можете повернути ну, територіальну цілісність кордону дев'яносто першого року. Ми продовжуємо вам допомагати, ви відмовляєтеся від членства в Альянсі, але будемо відвертими, нам членство в Альянсі і не світило. Бо всі повинні розуміти, за те, щоб Україна стала членом Альянсу, повинні проголосувати тридцять дві країни. Всі, от тридцять дві. На зараз є сім країн, які кажуть своє відверте «ні», і цього більш ніж достатньо, щоб Україна не стала членом Альянсу. Це хто? Німеччина, Бельгія, Словенія, Словаччина, Угорщина, а, то що там ще, і ще там дві країни, Сполучені Штати, ще хтось один запам'ятав. Цього більш ніж достатньо. Тому, в принципі, є така думка, що Україна може зупинитися на цих кордонах, але отримає допомогу від Сполучених Штатів на відновлення зруйнованої інфраструктури і отримає нові інвестиції і новий поштовх у розвитку країни.
Пане Іване, в продовження теми. Wall Street Journal пише, що Європа не здатна забезпечити достатні обсяги зброї для України, тому фінансує українських виробників. Це дозволяє Києву укладати контракти з місцевими фірмами на поставки, наприклад, безпілотників або далекобійних ракет. А європейські країни перевірять виробників перед затвердженням цих угод. Наскільки ось така схема може виявитися, на вашу думку, ефективною?
Вона дійсно працююча, набагато ефективніше, ніж було запропоновано окремими нашими посадовцями на, в такому форматі. А ми тут будемо виготовляти озброєння, у нас же грошей немає, а ми будемо її, це озброєння продавати за кордон, отримувати набагато більше грошей і потім вливати ці гроші у виробництво власного озброєння. Тобто, ну, система запропонована, вона вже мала певні вади, бо ми знаємо корупційні складові, коли щось продається за кордон і виручка залишається там. Ми вже бачили багато корупційних скандалів навколо озброєння, яке закупляється для Збройних сил України. А ось те, що пропонується, якщо не помиляюся, воно називається датська модель, коли західні країни, Скандинавія, Данія, Нідерланди, країни Балтії, вони контрактують у нас певне озброєння, там безпілотники, наприклад, снаряди. Це все виготовляється в Україні, фінансується за рахунок цих урядів, а потім не їде до там замовника, наприклад, там, до Данії або до Нідерландів, а залишається в розпорядженні України. І це, мені здається, набагато ефективніше, бо Україна самостійно визначає, що їй потрібно, виходячи з тих сум, які виділяються, в якому саме форматі, в якій саме комплектації, оплачується це швидко іноземними урядами. І тут я хочу вірити, воно, в принципі, до цього йде, <clears throat> перепрошую, що ми можемо суттєво, суттєво, суттєво зменшити корупційні ризики, бо іноземні країни, вони будуть перевіряти компанії, які будуть виготовляти це озброєння, це обладнання, там будуть перевіряти їх на наявність, щоб штат людей був, щоб це не просто компанія «Рога й копита», що там один директор і все, більше нікого немає, а вона хоче отримати двадцять мільйонів євро. Є люди, є технології, є виробничий цикл, вони можуть виготовляти там певну кількість, це все буде пораховано, проінвестовано. І зараз орієнтовно ми виходимо на позначку, що нам буде надана допомога в розмірі приблизно, ну, в такому форматі, один і чотири мільярда євро. Ну, як на мене, це дуже, дуже непогана цифра.
Пане Іване, Дніпро став першим містом в історії воєн, на яке прилетіла міжконтинентальна балістична ракета. Коментуючи цю ситуацію моїй колезі, напередодні ви наголосили, що такі атаки по Дніпру можуть повторюватися за умови, якщо, наприклад, будемо ми завдавати ударів по Росії власними далекобійними ракетами. Президент нещодавно анонсував якраз виробництво таких ракет. ЗМІ трохи пізніше підтверджують, підтверджували це і спиралися на джерела в Кабміні. Однак досі деякі аспекти незрозумілі. Чому країна, яка впродовж багатьох років розробляла, виробляла надзвичайно складні і потужні ракети, та, так довго не може забезпечити себе власною далекобійною зброєю у достатній кількості, використовуючи вже готові розробки? І е, це питання залишається, знаєте, таким дуже болючим і, головне, незрозумілим. На вашу думку, чому так?
Ну, дійсно болюче питання. Слухайте, ми ж знаємо, що місто Дніпро – це місто славетних ракетників із часів Радянського Союзу, це ж було закрите місто, і виготовлялися балістичні ракети. Ми знаємо, що Південмаш, ка бе Південне, там підземні всі виробничі потужності. Це все все є люди. Ну, можливо, втратили людей, можливо, люди роз'їхалися, розбіглися. Це ж не забувайте. Жодне обладнання, жодні ці, господі, верстати нічого не варті, якщо немає людей. Це трудовий колектив, який треба зібрати, тримати докупи, щоб вони не розбіглися, бо вони є генераторами цих ідей. Це держава. Було багато нарікань, що саме держава не забезпечила фінансування ракетних програм свого часу, хоча вони у нас були, і були перспективні, і Вільха, там, і Грім-два, чого тільки нам не казали, там з радіусом шаленим, але якось воно все не виходить. І в якості такого, знаєте, баланс, балансиру, ну, то, що все погано, все пропало, не забуваємо, що в звичайні часи, це ну, в мирні часи, це, по-перше, ну, як я казав, потребує значних фінансових вливань, плюс постійні випробування, постійна перевірка готовності цих м, ракет, а, носії, це, цей автотранспорт, який буде їх вивозити. Не просто ж там ракети будуть виносити ракетники на руках і ставити десь у, на подвір'ї міста Дніпра, десь там, не знаю, на, на Південмаші. Це все треба зробити, випробувати, щоб воно все було ідеально працювало. Це займає час, це, ну, в звичайні мирні часи, це роки, там, два роки, три роки. Ми це все робимо в аварійному режимі. А, і мультиплікація. Мультиплікація, окей, є один готовий зразок, звісно, він коштує багато грошей, бо він індивідуальний, бо він унікальний, і треба багато а, часу для того, щоб налагодити це виробництво, верстати, щоб робили ті колеса, а той бампер, той носій, той, цей, господі, причеп, це все зробити. І з мультиплікацією йде здешевлення вже безпосередньо готової продукції, але це займає час. Ми розуміємо, що росіяни полюють активно над місцями збирання цих ракет. Дніпро регулярно просто, я дуже перепрошую за сленг, але відгрібає від російських шахедів, балістики, кінжали, іскандери, крилаті ракети постійно гамселять по Дніпру, бо росіяни шукають ці виробничі потужності, вони отримують, на жаль, інформацію, де розміщується, де склади є, Десь вдало, десь невдало, але вони б'ють по цих місцях. І, звісно, от якщо резюмувати, то, ще раз, місто Дніпро для України є ключовим в захисті всієї країни. Це без перебільшення, це без пафосу, бо тільки власна ракетна програма, коли у нас будуть свої ракети з рахунком на тисячі штук, з радіусом, там скільки там було анонсовано, тисяча кілометрів, це буде єдиною гарантією того, що Російська Федерація більше ніколи не спробує наступати на Україну. Бо коли в Кремлі сядуть, там поколупаються в носі, поколупаються в вусі і прикинуть, що ага, там в Україні десь в підземних сховищах лежить там п'ять, шість, десять тисяч е, далекобійних ракет, і що ага, по Кремлю прилетить, і по цьому, по Мавзолею, і по Валдаю прилетить. Та ні, краще не будемо починати. Оце ось ще раз єдина гарантія того, що Україна буде захищена саме завдяки цій славетній ракетній програмі.
Financial Times пише, що Збройні сили України вже поранили одного генерала і вбили кількох офіцерів армії ка ен де ер. На вашу думку, чи варто очікувати якоїсь особливої, можливо, реакції росіян на ці події, чи все сталося, як то кажуть, в запланованому порядку?
<laughs> Мені б хотілося побачити ті поплавлені ордени, які зазвичай є на північнокорейських генералах. Можливо, по них і опізнали його. Але дивіться, а, я думаю, що там про це інформації не буде зовсім, ну, взагалі, бо це ж під грифом таємно, цілком таємно. Е, можливо, це є частина угоди між Кім, Кім Чен Ыном та російським диктатором, що ось вам тримайте десять тисяч моїх сєвєрокорейських братів, забирайте їх, але зробіть так, щоб е, західна розвідка та й будь-яка інша розвідка не мала інформації про там загиблих, поранених, навіть полонених. Тому їх почали забезпечити документами прикриття. Щось таке. Це документи, видані північнокорейському військовому, а, що він там уродженець Удмурт, бурят, там ще хтось. І навіть якщо він буде вбитим, от його знаходять, ну, тіло цього військового, нестандартний розріз очей, але документи в нього там бурята і, ну, незрозуміло, вбитий кореєць, не вбитий кореєць, незрозуміло. Тобто це вкладається в логіку російських спецслужб і органів безпеки Північної Кореї. Про це ще раз ніхто не буде говорити, ніхто не буде визнавати. Можливо, тільки російські воєнкори про це скажуть, але це все буде, знаєте, в форматі одна бабка іншій, іншій сказала і, в принципі, все.
Стало відомо також, що Північна Корея розширює завод з виробництва ракет для росіян, що вони активно розширюють ключові, своє ключове підприємство імені одинадцятого лютого в Хамхуні, який виготовляє ракети ка ен двадцять три, які якраз використовують проти нас. На вашу думку, коли це почне безпосередньо впливати на події на фронті, за яких умов? Чи можемо ми це зупинити?
О, Господи, бачите, ми вже проговорюємо з вами якесь ракетне виробництво, завод одинадцятого, що там, лютого, да?
Лютого.
Лютого, Хан, Ханкун, господі, е, дожилися. Не колонізація Марсу або там е, місяця, а ось про Канкун цей.
А коли воно буде готове? Ну, ми не знаємо. Ми можемо тільки побачити це від західних розвідок. В першу чергу це навіть не західні розвідки, а південнокорейська розвідка. Повідомлялося попередньо, що цей завод, він буде орієнтовно займати шістдесят відсотків від того, що є поблизу інший завод, який теж виготовляє ракети. Було багато вказівок на те, що всередині цих ракет північнокорейських начиння все західне, західна електроніка, чергове свідчення того, що санкції не працюють. Не факт, що ці ракети одразу поїдуть до Російської Федерації, бо безкоштовно ніхто постачати не буде. А Північна Корея хоче на, на, працювати собі на арсенал, на великий арсенал. Можливо, навіть я припускаю, що ті ракети, які раніше були передані Російській Федерації, це щось старе, що вже тривалий період часу зберігалося на складах. А ось зараз виготовляється дещо нове, наприклад, вдосконалене, і воно буде заміщувати те, що раніше було передано росіянам. В принципі, це вкладається в логіку північних корейців, бо вони не такі простачки, як про них звикли думати, що вони там за бусинки і зеркальце готові обміняти все, що в них є.
Пане Іване, на жаль, час завершується. Останнє питання. Посол Литви при НАТО заявив, що Вільнюс підтримує ідею Парижа своїх колег щодо можливої відправки військ західних держав до України. І він наголошує, що якщо Франція ухвалить подібне рішення, то їй не потрібен для цього дозвіл Альянсу. При цьому нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що ну, у Європі поновилися секретні дискусії, як пишуть, про відправку військ в Україну. Наскільки високою є, на вашу думку, вирогідність того, що такі рішення все ж будуть прийняті і коли?
Таке рішення є. Давайте так, я поясню. <clears throat> Якщо ухвалюється рішення в рамках Альянсу, то там потрібна згода всіх країн. Вони повинні проголосувати. Ми знаємо, що от Словаччина, пан Фіцо, Угорщина, Віктор Орбан, вони проголосують сто відсотків проти, вони будь-яке рішення, ініціативу рубають просто на корню. А є ось окремі країни. Це можна порівняти з, наприклад, да, там, корпорація Google, от у неї є своя політика, свої, ну, свій алгоритм дій, а є окремі інвестори, наприклад, там Ларі Пейдж, Сергій Брін, які можуть самостійно ухвалювати рішення, але не в рамках корпорації Google. Так само окремі члени Альянсу, вони можуть самостійно ухвалювати рішення і діяти, ще раз, самостійно. Як це було в попередні періоди також, там, ми знаємо в історії. Як на мене, я не думаю, що у випадку ухвалення цього рішення ці військові Франції, наприклад, Британії або країнам Балтії одразу поїдуть, наприклад, на Покровський напрямок або, не знаю, там, захищати Дніпропетровщину. А от як варіант поїхати на кордон з Республікою Білорусь і допомогти нашим військовим тримати там кордон і таким чином звільнити певну кількість людей від несення служби там, це може бути. Бо спільний кордон України та Білорусі від Волині до Гомеля – це тисяча сімдесят два кілометри. Плюс сюди можна додати спільний кордон з невизнаним Придністров'ям, там, здається, кілометрів ще теж двісті. Тому, як на мене, ось саме там можна розмістити цих військовослужбовців. Для них це буде шалений досвід, бо а, військо, противник з цієї сторони білоруси, справжні, їжаки ці металеві справжні, а, мінні поля справжні, безпілотники справжні, шахеди, які регулярно літають, справжні, але таке рішення потребує великого прогнозу, планування, бо перший такий момент, я скажу останній, щоб не затягувати ефір, а раптом, а раптом, наприклад, там декілька французьких військових загинуть в результаті падіння російського шахеду, наприклад, десь там на кордоні з Республікою Білорусь, Рівненська область. Що тоді? Що тоді будуть робити? Привезуть нових військовослужбовців замість померлих, привезуть там вдвічі більше військовослужбовців, оголосять війну Російській Федерації, припинять дипломатичні стосунки. Тобто треба бути готовим до розвитку, такого розвитку подій і знати, як відповідати.
Дякую, пане Іване, за цю розмову. Перемоги, мирного неба вам. Друзі, нагадаю, сьогодні разом з нами був Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник ес бе у. До побачення, бережіть себе, своїх близьких, віримо в перемогу, все буде Україна.